Привіт! Вітаю на каналі Бути інженером. У цьому відео я розповім вам, що таке I P-адреса та навіщо вона потрібна. Давайте згадаємо топологію із попередніх відео. Перед собою ми бачимо чотири комп'ютери, з'єднані послідовно. Якщо один із комп'ютерів захоче передати інформацію іншому, він не буде знати, куди це відправити. Але якщо кожен з комп'ютерів отримує свій унікальний адрес в цій мережі, то комунікація вже налагодиться. Це і є одна з головних цілей використання адреси I P. Давайте розглянемо конкретну адресу I P сто сімдесят два шістнадцять нуль двісті п'ятдесят п'ять. Як ви вже помітили, адреса поділена на чотири частини. Кожну з таких частин називають октетом, і кожен октет має розмір один байт або вісім бітів. Кожен пристрій у мережі оперує бітами, тому важливо розуміти, чому адреса виглядає саме так. Кожну адресу можна представити за допомогою двійкової системи числення. Це означає, що кожен з бітів одного октету може мати значення один або нуль. Відповідно до цього, кожен біт має свою змінну. Значення змінної буде збільшуватися, починаючи від останнього біту до першого. Це означає, що восьмий біт буде мати значення один, сьомий біт значення два, і кожен наступний біт буде подвоювати своє значення. Відповідно, перший біт буде мати значення сто двадцять вісім. Далі у нас іде елементарна математика. Один октет I P-адреси записаний у вигляді один нуль один нуль один один нуль нуль. Кожне це значення послідовно записано під кожною змінною бітів. Залишилося тільки помножити між собою значення і змінну. І так ми отримуємо сто двадцять вісім помножити на один буде сто двадцять вісім, шістдесят чотири помножити на нуль буде нуль. Далі у нас іде тридцять два, залишається ще під одиничкою вісім і чотири. Додаємо до себе кожне отримане число і отримуємо сто сімдесят два, тобто перший октет нашої адреси. В такий спосіб можна розрахувати кожен октет. Думаю, не важко помітити, що мінімальне значення октету буде нуль, а максимальне двісті п'ятдесят п'ять. Ось так для прикладу можна записати в двійковій системі одну з самих відомих адрес I P сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один. І так ми отримуємо цю саму адресу, представлену нижче в двійковому значенні. Здавалося б, все дуже просто, але, на жаль, для спілкування комп'ютерів між собою не вистачить тільки одної адреси I P. Пристроїв у мережі кожен день стає все більше і потрібно вводити нові дані. Якщо відкрити налаштування мережевої карти свого комп'ютера, ми бачимо більше ніж одне поле до заповнення. Для початку потрібно знати, в який спосіб наш комп'ютер отримує адресу I P, чи він отримує її автоматично з сервера D H C P, чи ми впишемо її статично. Я вибрав статичний запис і по порядку ввів наступні дані. Перше — це адреса I P комп'ютера сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка сто двадцять три.
Наступне це маска підмережі двісті п'ятдесят п'ять крапка двісті п'ятдесят п'ять крапка двісті п'ятдесят п'ять крапка нуль. Далі у нас іде адреса шлюзу I P сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один. І на кінець залишається адреса I P сервера D N S вісім крапка вісім крапка вісім крапка вісім. Це і є основні параметри, які потрібні для вашої мережевої карти, щоб можна було користуватися з мережі internet. На кінець ще покажу трішки корисної інформації. Історично так склалось, що з певних технічних можливостей мережевих пристроїв адреси I P були поділені на певні класи А, Б і С. Станом на сьогодні класовість I P-адрес вже не використовується, але деякі старші мережеві пристрої ще мають такі можливості. Детальніше про класи I P-адрес та інші параметри мережі дивіться у наступних відео. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк під цим відео, залиште будь-який коментар, а також ви можете підтримати мене на Patreon.